Всіх вітаю на моєму відео. Сьогодні ми будемо розбирати знахідки з заброшки в цьому мішку. І збоку трохи висипалось. Ось стільки вийшло. Тепер потрібно розсортувати. Все розсортував. Тут чорний метал. Тут також, але баночки і кришки залізні. І ось такий алюмінієвий балончик. Три алюмінієві банки. Освіжувач повітря. Цинковий замочок. Алюмінієвий дротик. Будемо починати з чорного металу. Там була от така пружинка, решіточка, арматура, ще одна, але поменше, жестянка, шуфля, ще одна решітка, терка, важча жестянка, три ручки, кришка, ось така якась закривачка, три завіси, залізна губка, а далі вже по мелочі. Також була ось така гайка, залізний уголочок. А найважче це кусок ось такої труби. Ось така велика куча получилася, а загалом тут 12 кілограм. Також там були ось такі дві чашечки. Оцю я використаю на плавках, а іншу буду обпалювати дрібні дроти. Переходимо до цієї кучі. Тут ми беремо баночку, ставимо і запихаємо всередину кришечки. Загалом ось так має вийти. А зараз так зробимо з усією купою.
Ось і готовий результат. І тут у нас вийшло 7,5 кг. Також я знайшов ось такий цвяшок, ось такого мідного дротика з телефонного кабелю. Далі йдемо до алюмінієвих банок. Їх зразу закидаємо до інших. Також була ось така банка із фарби, її приминаємо. І ось готовий результат. І вона важить 1 кг. Алюміній зразу відправляємо до запасів.
Його тут вийшло 100 грам. А ось цей алюмінієвий дротик потім зачистимо. Цинковий замочок кидаємо до запасів. Тепер переходимо до освіжувача повітря і спрею. Зараз його треба продірявити цвяхом. Тепер же я взяв прямий цвях, і діло піде швидше. Тепер лишилось лише прим'яти молотком. Ось і все. А він важить 350 грам. Переходимо до такого балончика. Ось я його вже й прим'яв. Але тут ще треба буде забрати пластмасову трубку. Ось уже й кінець, а загальний результат по металу 20 кг 350 грам. Також такий мідний дротик. А кому це відео сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал для подальшого виходу відеороликів. У наступному відео розберемо ось такий монітор від фірми Compaq.